Всім привіт! Всім добрий день. Я сьогодні ж відпрацювала зранку, у мене там було дві людини. І зараз іду до батьків, бо я ж вам розповідала, що в мене у папи в понеділок, 13 числа, було день народження. Але так як це був понеділок і Альона з Сашою на роботі, а я тільки приїхала була 13-го, то ми ж не збиралися. А сьогодні вирішили, що це зібратися на обід, папу поздоровить з прошедшим праздником, а то він у нас і так 2 роки був без свята, тому що ми 2 роки підряд боліли ковідом у лютому якраз на день народження. І один рік, і другий рік поспіль. Тому в цьому році, слава Богу, то трошки посидимо, відмітимо день народження. Це папі в цьому році 78 років моєму. Так що привітаємо, побажаємо, посидимо. Ну, якщо щось вийде мені вам зняти, то зніму, можливо. <laughs> От так от. Так що йду. Вчора не знімала нічого, бо я ж вам казала, вчора в мене був дуже загружений день. От, працювала з 8 ранку і до 8 вечора. От, так що був дуже загружений день, знімати не було що. От, ну а сьогодні вже, думаю, трошки, трошки вам зніму. От, так що такі справи. Ну все, біжу. Набрала подарунки вже ж тих, що привезла із Польщі, з Германії, і Альоні, і мамі, в общем, усім. Та несу і заразом якраз і Альоні дам, я їм, вони каву заказували, я їм привезла. О, так що йду. Ви знаєте, оце йду, а сьогодні така погодка, ну геть весняна, прям весною пахне. Така красота, тихо, вітру немає, не холодно. Вже так прямо відчуття весни. Вже так хочеться, хоча в цьому році і зима не холодна, але вже надоїло, вже хочеться весни. Вже прям ідеш, все, дихаєш на повні груди і пахне весною. Ну, мама тут наготовила і салатики, і печоночний тортик, дивлюсь, сільодочка, ну це ж ще не все, це у мами там вічно, ще куча всього гарячого. Альона, всім привіт. <laughs> Це бабушки з дедушкою подарунок.
Та це так, додаток до подарунку.
Угу. Це ж ще встановити треба.
Угу.
Деня десь тут ганяє, бігає.
З лялькою гуляє. Лялька підросла. Що вона їсть уже? Що вона забрала? Ганяють, як торпеди ганяють. Ой, так. Я вже прийшла додому. Мене Альона з Сашою підвезли трошки. Ну, ми у батьків посиділи, наїлися. Мама, як завжди, наготувала всього смачного. От, Альона мене з Сашою підвезли, тут трохи, говорю, я ще зайду в магазин, тому що завтра я знову цілий день працюю. У мене фруктики підзакінчилися. От, та зайшла, купила я отакі бумажечки. Я пишу своїм клієнтам час приходу на слідуючий раз. От, зайшла, що я ще купила? Купила таких дві пачечки капучино. Це так іноді хочеться, знаєте, таке щось друге. От. Так, і що я тут ще купила? Ага. Зайшла, купила отакої кави смачної. Теж щось, ой, пахуча така, трюфель. Не брала ніколи, взяла на пробу. От, ну і таку, ой, кульочок порвався. Купила собі бутилочку йогурта. Три бананчика. Боже, банани подорожчали. Я коли їхала, банани були по 64 гривни, приїхала вже по 71 гривні. Коли їхала, були мандарини по скільки там, по 60 чи по що. Це вже зайшла, мандарини під 80 гривнів і одні якісь 99 гривнів. Ну, коротше, ціни ростуть <laughs> страшне. То я взяла собі три апельсинки теж таке. Ну, коротше, взяла трошки фруктиків. Взяла також ще яблучок Джона Голд. От, яблуки можна їсти. Яблука у нас в цьому році дешеві, так що їх можна їсти. Вони вродили. О, а це мені ще мама <laughs> кусочок положила печоночного тортика і голубців мені наклала. Каже, це, а, тут не тільки, мабуть, голубці, тут всяка всячина, і голубчики, і ще щось там. Каже, це буде на сніданок вам. Чи на сніданок, чи на обід. Та оце таке все зайшла. Ой, нічого не купила, просто що 300 гривнів. Ну, такі ціни, росте, все росте. Ну, от, страшне. Страшне все, ціни ростуть. Як гриби після дощу з цими цінами.
От, прибігла, та оце таке. Все, сьогодні вже в мене, ну, нікого, звісно, немає. Вже я не працюю. Сьогодні я півдня тільки працювала, тому що ж на день народження <clears throat> не знімала майже нічого, тому що, ну, от такі у мене всі, ніхто не люблять зніматися. Ні Саша у нас вічно мене не знімайте, ні батьки у мене теж такі не знімайте. От, тому <laughs> одна Альона в мене тільки не проти. От, тому то нічого так не знімала. Ну, ми посиділи, відмітили день народження папи не так сугубо в сімейному кругу. От Альона з Сашою, я і батьки, більш нікого не було в нас. От, вже такі свята, знаєте, із часом, що ну, тільки в сімейному кругу вже і святкуєш, відмічаєш, бо воно і святкуванням не наживеш. Ну так, відмічаємо дату. Ще один прожитий рік. О, та й все. Ну, це так, тут колись в мене хтось написав був, чекаємо ваші буденні <laughs> влоги. Ну, це ж, бачите, такі буденні влоги, що нема особливо якби щось і зняти, тому що то працюю, о, зараз тут світло включу, о, тут хоч видніше. То працюю, то <laughs> нема коли знімати, із-за того, що постійно ж вроді зараз працюю, тільки приїхала, людей багато. О, поставила штатив вже, а то туди-сюди вас тіліпаю. Так що то таке, і знаєте, так <clears throat> зараз входжу я в режим робочий цей, тому що після відпустки, після стількох пережитих емоцій, ну, важко приступити до праці, знаєте, ще клієнтка дзвонила, записалася.
Загояться всі рани.
Оце ж зараз, так як я тільки приїхала, і всі пишуться, всі, ну, робота зараз є, якби. А от, так що це такі в мене справи. Так що, а про що я? Про що я? <laughs> Про те, що важко вклинюватися в роботу, знаєте, там відпочивала, все, оці емоції пережиті, оці згадки про все. А тут зразу це так з утра до ночі, з утра до ночі, і робота, робота і робота. От, бо сьогодні теж ось у мене педикюр був, і <clears throat> бачите, ще все стоїть, тому що я відпрацювала і скоренько, тому що вже запізнювалася, і скоренько побігла до батьків. А зараз ось передягнуся та буду тут ось прибирати, підготувати треба кабінет до завтрашнього дня, тому що завтра в мене теж 5 чоловік, і з 9 ранку я буду працювати до самого вечора. О, то це такі у мене справи, такі справи. От, ну, може, вже трошки на слідуючому тижні буде трошки легше, трошки вільніше. В общем, побачимо, як воно в мене буде. О, тому це сьогодні такий невеличкий буде у мене вложок.
В общем, ну, це таке, сходила до батьків, посиділи, відмітили день народження папине і все. І на цьому шабаш. Все, наїлися, <laughs> як поросята, мама нагодувала смачненько. Ну, от, і тепер можна вже, прийшла, ось буду зараз прибирати тут, в общем, наводити порядки і готуватись до завтрашнього дня. А от сьогодні у нас теж тут, боже, цілий день тут одна тривога скінчилась, почалась, скінчилась, почалась, скінчилась, почалась. Ми вже навіть і загубили рахунок тих тривог. Ой, страшне щось робиться, підготовка до 24-го чи що, не знаю, що воно буде. О, так що це таке. На сьогодні все. З вами я прощаюся. Всім спокійної, тихої ночі. Всім на добраніч, всім пока-пока.